Прийми запад духовний, прийми небесний штони, і пошли нам благодать Пресвятого Твого Духа. У гробі плоттю, в аді з душею, як Бог, в раю з розбійником, і на престолі Ісуса Христа з Отцем і Духом все наповняючи неписаний. Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй. Помилуй гріх мій, Боже. Помилуй грішного, перебував чи недоправний в словах Твоїх і переможку Христові. Всяке закон вчити, всякий своїм покаянням доброго Твоїх мудрості своєї Твоєї. Окропи мене ісопом і очищуся, мені стане більше всіх людських. Ніхто сумішив Твоє Твоє Ісус, очисти серце чисте.
Славить Бога в Тройці, смиренно зачні.
Святого
Славить Бога в Тройці, смиренно зачні.
Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
У мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, ті, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архиерея Франциска, Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопросвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря і за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причет і людей, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За богобережений народ наш, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірою живуть у них, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Скажіте Богові, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть Тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Вся земля нехай поклониться Тобі і співає Тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Божий, безсмертний Ти ізволив спасення нашого ради, Воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, незмінно ставши чоловіком, і розп'ятий бути, Христе Боже, смертю смерть подолав, Ти один у Святій Тройці, рівнославний з Отцем і Святим Духом, спаси нас.
Ще і ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти, благий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Боже грішного, Боже милостивий,
Прийдіте, возрадуймося Господеві, воскликнімо Спасителеві нашому.
Владико, Господи, що воїнства ангелів Єрохів принесли живу своєї слави та щини сходом нашим, що виходить служить землі.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Разом з нами славословити і добре благослови належить високі слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас. Благословен хід
Ідім перед лицем Його зі сповіданням і псалмами воскликнім Йому.
повсякчас і на віки вічні.
Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа. Спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, Алілуя. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Розрушив ти Твоїм смерть отворив ти розбійникові рай, мироносицям плач перемінив єси, і апостолам проповідувати повелів єси, що воскрес ти, Христе Боже, даруючи світові велику милість. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, ученик і друг твій, наслідувач страстей твоїх, вселений тебе Бога проповідував богогласний Филип, його молитвами від ворогів беззаконних, церкву твою і всякий град твій, Богородиці, ради збережи, многомилостивий. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непереможній владарці, на честь перемоги, ми врятовані від лиха, благодарні пісні виписуємо тобі, раби твої, Богородице, а ти, що маєш силу нездоланну, від усяких нас бід охорони, щоб звати тобі, радуйся, невісто неневісная.
Бо Ти, святий єси Боже наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, Святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков.
Благословен ім'я Господнє, благословен благословен слави Царства Його, що сидиш на херувимах завжди, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Христос наш мир, Він, що зробив із двох одне, зруйнувавши своє одне, зруйнувавши своє Тілом чужинці більше, і неприходні, але співгромадяни святих і домашні Божі, збудовані на підвалині апостолів і пророків, а наріжним каменем є сам Ісус Христос. На ньому вся будівля міцно споєна росте у святий храм у Господі. На ньому ви теж будуєтеся разом на житло Бога в
Мир тобі, премудрість, будьмо уважні.
дусі.
Благословен Бог наш завжди,
Алілуя,
Алілуя, алілуя,
повсякчас і на віки вічні.
алілуя, алілуя,
алілуя,
алілуя,
алілуя, алілуя,
Просвіти серце наше Твоє
алілуя,
алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя.
Благо є сповідуватися Господеві і співати імені Твоєму, Всевишній.
нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Алілуя, алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя, алілуя, алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя, алілуя,
алілуя, алілуя,
алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка, одиначка, яких дванадцять років, і вона вмирала. Як він ішов туди, люди тиснулися до нього. Аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарів увесь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити. Підійшовши ззаду, доторкнулась край його одежі, і вмить стала здоровою, і спинилась її кровотеча.
Ісус, Ісус.